Друзі, всім привіт! Мене звуть Ірина. Ми з вами вже знайомі, бо я вже звітувала вам з цього місця, але трішки на поверх нижче. Наразі я знаходжусь на другому поверсі ресторану у проєкті Павза Village and Spa у Микуличині. А за мною є перша черга та вже перші будиночки, котрі в нас поштукатурені. Дивіться, яка краса.
І так, ресторан Павза. Що вже зроблено? На мінус першому та першому поверсі вже залиті ліфтові шахти та сходи. Побудовані стіни у всіх окремих приміщеннях та наразі муруємо стіни на другому поверсі. Та заливаємо несучі колони у скляній частині ресторану. Вже з другого поверху відкривається неймовірна панорама на гори, ліс та річку. Так, Тео завжди зі мною. Що стосовно будівництва першої черги, всі будиночки побудовані. В 40 проведені всі комунікації, електрика, опалення та таке інше. Прокладено магістралі між внутрішніми та зовнішніми блоками кондиціонерів у всіх котеджах першої черги. Вже у 40 котеджах першої черги залито стяжки на підлозі та поштукатурені стіни із середини. Зараз закінчуємо монтаж дахів у двоповерхових котеджах, а їх всього два на чергу. Зовні вже утеплено 12 котеджів та поштукатурено ще 6. Зараз ще встановлюємо каналізаційні септики. Баня. По бані побудовані всі стіни та перестінки. Закінчуємо роботу по монтажу даху та будемо переходити до басейну. А ось що стосовно другої черги, зараз ми активно працюємо над муруванням коробок котеджів. Наразі їх біля 17 на різних стадіях. Є вже завершені, є ті, котрі готовність на відсотків 70. Та вже в збудованих муруємо перестінки.
Бачили, які красиві хмари? То для вас, то я вам дарю.
Якщо казати про третю чергу, зараз розпочати підготовчі роботи, працюємо над генеральним планом, розміщенням котеджів, інфраструктури, зачищаємо територію під будівництво.